Ну, привіт вам! Я Микита, засновник подкасту «Харків читає», і я до вас, на жаль, з сумною новиною. Подкасти стають на паузу. Усі подкасти. А, чому? Да, тому що просто не вивожу. Як я вам кажу, просто не вивожу. Зараз багато всього коїться і енергії не вистачає, а якось дропати якість я не хочу. Тому подкасти на паузі, але телеграм-канал залишається. Там будуть нерегулярно виходити нові глави моєї книги, і там будуть з'являтися найкрутіші вирізки, цитати з книг, що я читаю. Тому це безкоштовно. Переходьте, лінк на екрані, лінк у описі до відео. Є ще мій англомовний канал про геймдев. Там дуже цікаво. Переходьте туди, якщо хочете. Ну, а що вам скажу? Дякую, дякую щиро, що були тут, що слухали мої подкасти, що лайкали, що коментували. І, можливо, ще побачимося. Не хочу казати прощавай. Побачимось. Якось побачимось.